Урок 5. Уроки з Євангелії та дій апостолів. Жодний підхід до особистого євангелізму не буде правильним без спостереження за роботою майстра, який досягає душі. Звернувшись до Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана, ми можемо подорожувати зі Спасителем в його місії милосердя і навчитися від нього багатьом дорогоцінним урокам про те, як вести справу з душами. Книга Дії також дає корисні настанови про досягнення душ, бо тут ми бачимо, як воскреслий Господь працює через своїх апостолів силою Святого Духа. Само собою зрозуміло, що в цьому уроці можна виділити тільки деякі з багатьох пунктів, на які слід звернути увагу. Таким чином, залишається сподіватися, що розум студента прийде в рух, щоб самостійно виявити додаткові істини. Отже, давайте насамперед вивчати звістку, яку Господь Ісус Христос приніс для людей. Ми пропонуємо наступні 5 пунктів. По-перше, Христос підкреслив факт гріха Івана 4, 16, 18. Він досягнув совісті жінки коло Сихарського колодязя прямою заявою: «Той, кого маєш тепер, не муж він тобі». По-друге, Христос підкреслив безнадійний стан грішника в Івана 3,6. «Що вродилося з тіла є тіло». Оскільки ті, хто ходить за тілом, що не можуть догодити Богові, Римлянам 8,8, то людина без сторонньої допомоги приречена. По-третє, Христос підкреслив необхідність народження згори. Двічі в Івана 3 розділі Спаситель стверджує, що в Царство Боже можна ввійти тільки через народження згори. Оскільки вірш 5 для багатьох представляв труднощі, ми зараз обговоримо це коротко. Вода в цьому вірші може стосуватися або Слова Божого, або Духа Божого. Одне й друге тлумачення узгоджується з рештою Святого Письма. 1. Народження згори в інших місцях, наприклад, 1 Петра 1,23, Ефесян 5,25, 26, пов'язане зі Словом. Друге. Вода в інших місцях Євангелії від Івана відноситься до Святого Духа, Івана 7, 38, 39. Доречно буде прочитати Івана 3,5, коли хто не родиться з води й духа. Це точний переклад з оригінальної мови Нового Завіту. Щоб відповідати решті Нового Завіту, вода в цьому уривку не може буквально стосуватися води. По-четверте, Христос підкреслив недостатність людського розуму Івана 3,12. Істини Євангелії можна прийняти тільки по вірі.
Вони не суперечать людському розуму, швидше вони набагато вищі за нього. По-п'яте, Христос показав, як приймається народження згори. Івана 3, 15, 16. Господь Ісус не пояснив Никодиму процес, за допомогою якого Дух робить народження згори, а розповів йому, як він міг мати це славне народження, просто по вірі в Сина Божого. Христос завжди представляв себе як об'єкт віри грішника. Вивчаючи методи доброго пастиря, ми знайдемо додаткові практичні поради для тих, хто буде слідувати за ним у пошуках загубленої вівці. Можна навести наступні 5 прикладів. Перший приклад. Христос був завжди чемний і ввічливий. Він не доламував очеретини надломленої, тобто обтяженої душі, ані гасив тліючий гніт каганця, людини з іскрою віри, дивись Матвія 12:20. Це правда, що він не догоджав пустій цікавості і не завжди відповідав на аргументи лицемірів, але він був доступний у кожному справжньому випадку потреби. Другий приклад. Христос визнавав гідність людей нижчого класу і стану, Римлянам 12:16. Він не дозволяв, щоб національні чи соціальні перепони утримували його від нужденної душі, бо жінка з Івана 4 розділу була самарянкою та ізгоєм. Хоча він служив як багатим, так і бідним, ми знаходимо, що бідні мали особливе місце в його уподобаннях. Той, хто досягає душі, повинен глибоко обдумати цей факт і завжди пам'ятати, що Євангелія звіщається бідним, Матвія 11:5. Бог обрав бідних світу цього, щоб вони були багатими вірою, Якова 2:5. Небагато мудрих, могутніх або знатних покликано, але не мудрих, немічних, незнатних, зневажених, 1 Коринтян 1, 26, 29. Приклад третій. Христос ніколи не говорив людям про те, що Бог потребує їхні таланти, їхню особистість або їхнє майно. Для християн дуже нерозумно прагнути завойовувати грішників на основі того, що їхній престиж або влада буде щось значити для Бога або церкви. Приклад четвертий. Христос використовував прості повсякденні предмети, щоб проілюструвати духовні істини. Як одна людина поетично висловилася. Він про траву і вітер і дощ говорив, про хорошу погоду і фігове дерево. Все це Господь вдоволено робив, щоб звести разом землю і небо. Так само й ми повинні привчити себе бачити картини Євангелії у сотвореному всесвіті навколо нас і використовувати ці ілюстрації в поясненні цього іншим. П'ятий приклад. Христос не відхилявся від теми бесіди. Як Никодим, так і жінка біля криниці хотіли змінити тему, але він повернув їх назад до питання про їхнє вічне благополуччя. Студент, безсумнівно, буде в змозі додати в цей список багато інших думок, і це буде йому корисно зробити.
Що більше він вивчатиме благословенного Господа Ісуса, то більш схожим на нього ставатиме. 2 Коринтян 3:18. А зараз коротко звернемося до книги «Дії апостолів» і подивимося, як апостоли свідчили про Господа Ісуса. Там, в ворожому середовищі, вони з великою сміливістю говорять про Спасителя. Стосовно їхньої проповіді помітні дві речі. Перше, апостоли підкреслювали Воскресіння і Вознесіння Господа, Дії 2:24 та інші тексти. Вони зрозуміли, що в мертвого Христа не було ніякого спасіння, але вони знали, що Він був живий, тому що вони бачили Його після Його Воскресіння. Ми теж знаємо, що Він живий, тому що так каже Біблія, і тому що Він живе в наших серцях, як ми співаємо в гімні. Друге, апостоли підкреслювали господство Христа, Дії 2:36, 10:36, закликаючи віруючих у всьому світі поклонитися Йому, як законному верховному правителю свого життя. Важливо зазначити, що Святе Письмо використовує порядок слів «Господь і Спаситель» 2 Петра 1, 11, 2, 23, 2, в той час, як ми зазвичай кажемо «Спаситель і Господь». Ми зробимо добре, якщо слідом за першими апостолами будемо проголошувати, що Христос живий, Він Бог і людина, саме зараз Він на небі, і кожна людина рано чи пізно повинна схилити коліна перед Ним як Господом. А що скажете ви? Які думки, висловлені в цьому уроці, допоможуть вам у вашому власному служінні приведення душ до Христа?